Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всій святій землі української моліть Бога за нас. Наша земля є особлива. Наші святі подвижники, мученики і сповідники, вони є особливі. Чому? Бо так як у сьогоднішньому Євангелії ми слухали ось цього молебня, що один чоловік збудував свій дім на доброму фундаменті, зробив підвалини добрі, <clears throat> а другий чоловік собі так там як-небудь зробив без фундаменту, без підвалин, і води натиснули, і той дім, що не мав фундаменту доброго, повалився, і руїна була велика. Ми маємо глибочезний фундамент, бо практично ми маємо глибоку давну історію. Так, ми називалися по-різному. І була Київська Русь, і інше там ще якось там називалося Київська держава. Але сьогодні ми маємо Україну. Але на цих теренах завжди мешкав український народ. Він мав свою культуру, він мав свою віру. Ми маємо більше як 1000 років, ми маємо історію нашої церкви. 988 рік ми прийняли християнство. І з того часу практично наша церква, вона почала обростати тими мучениками за віру Христову. Бо не так просто було прийти і проповідувати тут християнство. І ще багато з нас є живих свідків, які знали, як переслідувалася церква в радянські часи. І наскільки вчителі мусили ховатися, десь як йшли колядувати, так ходили скритно, де вчителів заставляли ходити по селі у час коляди, щоб вони дивилися, чи їхні учні колядують. Приходили перевірка до вчителів, чи вони на святий вечір сідають вечеряти. І ми пам'ятаємо ті всі речі, наскільки було складно визнавати віру в Христа, наскільки держава тодішня та безбожна впиралася, розумієте, у тому Слову Божому, до світло для світу. Христос прийшов, засвітив світло для світу, а вони де хочуть світла? Вони хочуть у темряві ходити, бо темрява то для них є рідна батьківщина, вони не хочуть світла.
І дякуючи Богові, дякуючи великим заступництвом святих мучеників землі української, ми отримали свою державу, свою державність і маємо можливість її будувати. І з Божою поміччю ми її збудуємо. Ми збудуємо дійсно достойну, гідну, добру європейську державу, в якій кожна людина зможе молитися до Бога. Кожна людина, яка хоче спасіння, буде мати ту можливість і має ту можливість і сьогодні. І, слава Богу, ми живемо у дуже гарній державі, в дуже добрій державі, яка дає свободу всім релігіям. І кожна людина, яка хоче спілкуватися з Богом, вона має державну гарантію і захист. І це є дуже добре. І я собі думаю, що, напевно, кров отих мучеників нашої землі української, вона не була пролята надаремне. Бо це не одна людина була замучена. Це були сотні, тисячі мучеників за віру Христову. Знаєте, скільки священників було знищено у часи переслідування церкви, скільки священників було знищено тих, які не хотіли приймати московську оту юрисдикцію. Тих закрили, ті пішли у підпілля, тих розстріляли, одних вивезли в Сибір. І ми це дуже добре знаємо і пам'ятаємо. І цих багато мучеників, які були замучені, яких є, вони не є беатифіковані, вони не є проголошені святими, але це є сини і дочки українського народу. Вони розмовляли українською, молилися українською мовою, молилися за Україну, думали про Україну. Це були святі люди. І сьогодні, коли ми згадуємо всіх святих землі української, і коли ми просимо заступництва до цих всіх святих, це і дуже важливо для кожного з нас. Щоб ми своїм дітям показали, ви бачите, наша земля – це і свята земля. Бо вона вигодувала таких великих світил українського народу, таких великих сподвижників, таких великих тих будівничих. Візьміть постать митрополита Андрея Шептицького, де написано маса, маса творів, де збудовано величезна кількість не тільки храмів, а лікарень, освітніх закладів.
Митрополит вкладав в освіту, вкладав в еліту. Він її формував і сам був прикладом еліти. Є велика кількість таких простих документів, листи Климентія і митрополита Шептицького, то два брати. І якщо їх почитати, ми бачимо рівень, наскільки це було шляхетно, наскільки це було достойно, це було еліта. Лист брат братові пише не так, як ми сьогодні спілкуємося, а достойно, з повагою, з глибиною самої думки і з тим величезним переживанням за Україну. Сьогодні не є проблематично знайти в інтернеті матеріали, наприклад, листи Климентія Шептицького, як він переписувався. Почитайте. Це є приклад для наших сучасної еліти, щоб навчитися, як треба спілкуватися, з якою пошаною, з якою гідністю. І ми повинні то відновлювати. І це є наші святі. Андрея Шептицького ще ніяк не можемо проголосити святим, бо тому що є перепони різні. Десь поляки не хочуть підтримувати, десь багато є нюансів. Євреїв Шептицького проголосили праведником світу. Але не всі євреї. Не ті, що в Ізраїлі, а американські євреї, європейські. А чому ізраїльські ні? Тому що в свій час дуже багато із Росії переїхали в Ізраїль євреїв. І тому вони там є надихані тим, їх навчили, що таке постать Андрея Шептицького для Російської держави, для Радянського Союзу. І вони вже ту політику там провадять.
І тому не можуть його ніяк проголосити святим. Але на все є час і пора. Бог має свій план, і я думаю, що чим довше його не проголошують, тим більше відбувається популяризація цього великого мецената, великого такого далекоглядного будівничого нашої держави і нашої церкви особливо. Є дуже багато таких мучеників, яких ніхто не знає. Їх знають лише у певних місцях. Ну, наприклад, я родом сам з Івано-Франківщини, з Городенки і село Поточище. Ми знаємо своїх людей, які були переслідувані за віру. І не тільки владою, але і на місці переслідували. Наші місцеві служаки, які служили тому режиму і переслідували людей. І це тільки одно село, а таких сіл тисячі. І в кожному селі є своя історія. Я більше як 17 років служив в селі Городниця. Там же на тих теренах, Городенківський район, Івано-Франківська область, тепер вже Коломийський район. Там був такий отець Попович, отець Василь. Він жив на церковній резиденції, яка була збудована в 1902 році. І у часи переслідування його вивезли вночі, навіть не дали одягнутися. Парафіяни розказують, що навіть в одному капці був, бо навіть другу не вспів одіти другу туфлю, розумієш? Так в одному капці його забрали. І він так в Сибирах тих і там загинув. І після того часу ту резиденцію забрали, там була і школа, ну, початкові класи, і лікарня, і що там лише не було, і майстерня, що не хочеш. І потім вже аж у 93-му році аж повернули оту резиденцію до церкви, церковній громаді. І я вже як священик, який прийшов туди, був на парафію, то вже прийшов до тої резиденції, так, ну, як На то місце, там, де вона мала бути, та резиденція. Певно, що вона була знищена, вона вже не була в такому стані, як вона була в 1902 році, але помало, помало і сьогодні вона є в доброму стані. Люди потрудилися, відновили, і слава Богу. Тобто Бог дає часом такий великий період, знаєте, де 40-ві роки, це був 46-й рік, його вивезли, чи 45-й, і рахуйте, скільки часу пройшло, щоб аж у резиденцію вернувся священник. І таких історій тільки в нашому районі отако. Дуже багато. І тепер я собі лише тільки можу так задуматися на одну секунду. Якщо б з неба було подивитися на ту землю, то не було ні такого місця, ні такої години, де би хтось не плакав. Через переслідування, через приниження, через катування, оті невинно засуджені, принижені, тяжкою працею принижені і так далі. І це, знаєте, оці сльози, оце страждання по цілій землі українській, воно було особливе. Представте собі, 33-й рік. Лише заради того, що ми українці, і занадто велика етнічна група, яка загрожувала тій імперії, Радянський Союз. Бо практично в Радянському Союзі Україна – це було друге місце по величині держава. І по населенню, і по території. І певно, що така велика етнічна група – це була загроза для імперії. Її треба було асимілювати, змішати із росіянами, навчити російської мови, забрати віру, знищити церкву, тому що віра, вона вчить людину любити своє. Любити свою мову, любити свій народ, любити свої традиції. І тому треба було релігію знищити. Разом із ідентичністю нашого українського народу. Але бачите, всі ті сльози, та кров пролита, всі ті страждання, вони не пропали. І не пропадуть.
Український народ – це є той вибраний народ, якого Бог вибрав собі як ізраїльський народ і веде його в землю обітовану. І по дорозі оцій супроводжують нас усі оті наші великі мученики землі української. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!